Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Подивимось, який сьогодні день, які енергії, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Ой, туз кубків, чудово, на дні колоди четвірка пентаклів. Радість, туз кубків – це, це прояв наших емоцій, емоцій через край. Це коли проявляється наша інтуїція, це творчість, це почуття, от це наче емоційне пробудження, такий вау-ефект. І в кожного це щось своє. Когось хтось закохався, хтось освідчився, хтось, ну, хочеться дарувати подарунки, чи вам дарують подарунки. Тобто це от таке, що от такий стан, коли емоції от, ну, льються, і радість, і щастя, і любов, і, і от такий класний позитивний стан і настрій. На дні колоди у нас четвірка пентаклів. Можливо, саме вона викликала у вас таке от щастя, радість, ейфорію, задоволення, тому що це мої цінності, те, чим я володію, те, що я маю, що з моїми рідними все гаразд, я маю де жити, я маю що їсти, поруч мої рідні, я маю подушку безпеки, так би мовити. Я е, маю таланти. Тобто ось це таке відчуття, що те, що я маю, ну, я ціную те, що я маю, я тішусь те, що я маю. Відчуття стабільності, відчуття безпеки. Ну, як я вже сказала, в кожного це щось своє, але це ось такий у вас проявляється ось такий від того, от цього відчуття, ось такий стан радості, задоволення. А можливо, інтуїція підказує, куди інвестувати, де ви почуваєтесь в безпеці.
Як проявити свої таланти, як їх монетизувати. То, можливо, це от щось, саме якась от з цих емоцій, думок привела вас в такий стан радості. Ну що ж, класне підґрунтя для, для ось такого прояву емоцій, пробудження емоцій. А можливо, знаєте, це так як це гроші наші, то ви маєте можливість купити щось, зробити приємне собі, зробити приємним, важливим для вас людей, рідним своїм, коханим своїм. Тобто, опираючись на свої можливості, от вони, це приносить мені радість, що я можу подарувати радість своїм рідним чи собі. І це викликає у вас таке задоволення. Так, що нам буде допомагати? Ой, сім'я, супер. Сім'я, і ще й це велика сума грошей. Можливо, це спадщина, можливо, це кошти, які ви отримали, кошти, які надійшли. І от вони викликають у вас таку радість, довгоочікувані, несподівані, що я можу, я тепер не, не, не боюсь, що там вистачить, не вистачить, що я маю можливість. І це як матеріально, матеріальна можливість, так і ресурси, так і наше тіло, і здоров'я. Можливо, от маєте можливість допомогти комусь з своїх рідних. Тут настільки вся сім'я. Ця десятка пентаклів, вона вміщує всю сім'ю, навіть домашніх улюбленців. Тобто, що я можу допомогти. Мене це дуже тішить, що я маю можливість, я маю час, я маю ресурс, я маю здоров'я для того, щоб допомогти, підтримати, зробити приємне щось чи подарунки. І все це ось такі вас вводить в такий стан ось радості.
Чудова така сьогодні комбінація. Що нам буде заважати? Або, як я казала, сім'я. Так що все гаразд з моєю сім'єю, вони підтримують, вони поруч, чи на зв'язку, чи, ну, саме це відчуття цінності сім'ї вас отак окриляє, тішить. Що нам буде заважати? Ой, вежа, вежа. Старший аркан вежа. Ну, якийсь хаос, катастрофа. Те, що приходить в наше життя несподівано, незаплановано, те, що не можна передбачити. Можливо, це електроприлади горять, ну, зіпсулися електроприлади несподівано, в самий такий несподіваний, непідходящий момент. І це нас розчаровує, пригнічує. Ну, і заважає, звісно, тому що саме зараз воно мені потрібно, скажімо, праска, а вона згоріла. Ну, ми, звісно, заховаємо такі високі сьогодні вібрації, високі енергії. Туз, туз – це дуже сильна енергія, тому що це поштовх, це початок, десятка пентаклів, ну і старший аркан вежа. Ну, попереджені, озброєні, так? Як би не було, пам'ятайте, ну, що б не трапилося, вежа завжди звільняє, більше в нас вже там вже, вже, вже сонячне затемнення, яке відкриває коридор затемнень, так, через два дні. І саме вежа звільняє місце для нового, забирає з нашого життя те, що нам не потрібно, те, що ми не хочемо відпустити самі, для того, щоб звільнити місце для нового. Ну, тільки нам важко зразу на перших етапах з цим впоратись, тому що, ну, вежа завжди приносить, ну, руйнацію і хаос, потрясіння. До речі, травма може бути. Тому будьте обережні і також пильнуйте своїх рідних, тому що травма може завадити. Заховали. Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні туза кубків. Ну, мирного і спокійного дня в першу чергу. Вчора лягала спати, снігу вже не було, сьогодні прокидаюся, зима повертається. Знову сніг.
Ну, зима має право. Я бажаю нам сьогодні всім от туза кубків. От справді такий бував ефект. Відкриває, відкриває штори і... О, що? Я бажаю вам ефекту в хорошому розумінні цього слова нам всім. Радості, позитиву, освічення, любові, кохання, сонечка. Будьте сонечком, сяйте. Любові вам в серці, радості і спокою в душі. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є, бо ви найкращі. Пам'ятайте про це. Залишайте, будь ласка, свої відгуки. Мені настільки це приємно, відчуваю кожного з вас. Кожен ваш відгук, кожне ваше слово, воно мене зігріває, воно мене окриляє, воно мені створює мій настрій на цілий день. Дякую вам за це, мої любі. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!